Святкова атмосфера панувала у приміщенні Дубенської районної державної адміністрації, адже цього дня тут відзначали найкращих спортсменів та тренерів дві тисячі шістнадцятого року. Їх привітали та підтримали представники районної влади.
Дубенщина може гордитися. Наш, ну, спортивні здобутки нашого району, це, можливо, я не перебільшую, якщо вони найкращі майже в області. Ну, ми займаємо призові місця і входимо в, в число лідерів по наших здобутках.
Все, що не робиться, робиться з такою натхненною роботою для того, щоб ми завоювали високі місця в обласних змаганнях. Всіх учасників вітаю! Спорт Дубенщини завжди залишався на високому рівні, такому як він є і росте.
Після підбиття підсумків за дві тисячі шістнадцятий рік відбулася урочиста церемонія нагородження переможців футбольних колективів районного та обласного чемпіонату. Слід зазначити, що чемпіонат з футболу на Дубенщині триває з тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року. Золото здобула команда чемпіон першої ліги «Підлужжя».
Перше ми виграли чемпіонат району в дев'яносто третьому році. Це було для нас, це було щось таке, щось, ну, нереальне. А ось, ось уже дві тисячі шістнадцятий, і ми вже в десять, десятий раз ювілейний стали чемпіонами району. Кроме того, ми вигравали і чемпіонат області по колосу.
Досвідчені спортсмени нашого краю, окрім заняття спортом, виконують тренерську роботу. Серед їх числа грамоту та кубок у номінації «Кращий тренер дві тисячі шістнадцятого року» здобув чемпіон Європи Василь Осійчук, який поділився секретами успіху.
Важко це все передавати, просто буває, що часу не вистачає на це все. Ну, просто коли тренуєшся сам із дітьми, ну, і, і треба і з дітям увагу привернути, і самому, і от дійсно важко поєднувати. Але поєдную, діти мене розуміють, зі мною підтримують постійно, і разом зі мною тренуються, так що все добре поки.
Чимало нагород на змаганнях різного рангу здобули вихованці Дубенської районної дитячо-юнацької спортивної школи.
Мені було спочатку, коли я прийшов на боротьбу, мені було важко виконувати ці всі вправи, ці прийоми, мені було важко, але потім з часом стало легко. Мій тренер Степан Ілюсь. Він мене возив на, на різні змагання від обласних до міжнародних. Там я займав до такі добрі місця. І ще він мене тренує.
Колективи Дубенського районного будинку культури дарували присутнім свої творчі доробки.
Заграва, палає серце, як вогонь, згорала, не опікаючи долонь. А верба, верба співає, коси довгі розпускає, ой, верба, верба, вербонька, чорнобрива дівчинонька.